Проводимо подальшу профілактику від вароатозу. Нагадаю, що у минулих відео і в минулих роках ми обробляли на основній пасіці, обробляли щавлевою кислотою, амітразною групою, обробляли полосками, смужками на основі флуметрину та фловалінату. У цьому році ми основну пасіку обробили у лютому місяці розчином щавлевої кислоти на основі сахарного сиропу. А на шестирамочниках на цій частині у нас не вистачило щавлевої кислоти, не захотів я її замовляти. Вирішили обробити смужками на основі тауфловалінату, китайськими смужками. Це смужки отакі ось Живанші, Manhao Pro. На основі тауфловалінату. Вони в виробництві китайського виробництва, вони в виробництві з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року приміняються і доволі ефективно. Зараз розповім вам про дозировку. Важливо дуже дотримуватися дозировки цього препарату. У цих одній смужці, оця одна пачечка розрахована на обробіток вісімдесяти бджолосімей. Зараз розповім. Використовуємо обов'язково перчатки, тому що ми маємо контакт із смужка, смужками. В одній смужці сорок міліграм діючої речовини. Смужка, вона ось є така, є такий ось, як то кажуть, що можна її переломити, отак. Хлоп. Оця отака одна смужечка використовується на десять рамочок на сильну бджолосім'ю для лікування. Якщо ми знаємо, що там закліщеність велика, і ми беремо, ставимо на десять рамочок отаку одну смужку на десять днів. Потім ми знаємо циклу розвитку кліща, бажано цю смужку витягти і замінити, поставити ще одну таку смужечку, щоб було двократний обробіток. Але ж на таку шестирамочну бджолосім'ю отакої смужечки забагато. І я нагадаю, що ми робимо не для лікувальних цілей, а для профілактики. Ми беремо оцю смужечку, розділюємо десятисантиметрову смужечку, розділюємо напополам.
Тобто одна смужка на чотири.
Одна смужка на отакі чотири підсмужки. Обов'язково працюємо у перчатках. Бажано і в респіраторі, але ж ми знімаємо відео то. І ставимо на отаку бджолосім'ю, беремо її отак, підгинаємо, ставимо. Зараз бджілки можуть бути агресивні, бо холодно у нас, ну як холодно, вітряно. І ставимо всередину сім'ю, отак утоплюємо віск. І все. І так залишаємо на десять днів. На шестирамочник цього вистачає. Завжди контролюємо, нагадаю, як в минулих відео я говорив, контролюємо на декількох бджолосім'ях, як препарат цей себе поведе, чи не буде ніякої шкоди.
бджілкам. І оцю частину шестирамочників і частину інших ми вже ряд, ось, як бачимо, хто там відео наших дивився, там також ряд був. Ми їх вже прибрали на інший точок, також там обробили. Ось такими. І доволі він ефективний, цей препарат. Кому потрібно придбати, він, до речі, оцей препарат, оці смужки, вони мають термін придатності чотири роки. Можна використовувати його в осінній період, ось до двадцять сьомого року термін дії на нашу пасіку. Он вистачить на, на осінь, на обробіток. Придбати можна цей препарат, звернутися до, за цим номером телефону. Телефонуйте. Продавець перевірений, полоски дієві, так що все буде добре. Я пасічник практики, на своїй пасіці використовую всі методи, які дієві проти кліща. Використовували різні смужки, використовували різні способи, і амітрази різних виробників, і тактики, і все, все воно є дієве, ще щось є недієве. Все потрібно, як то кажуть, досліджувати на своїй пасіці. Оці полоски, смужки, оці Manhao, Manhao Pro навіть використовують на інститутській пасіці бджільництва у Києві. Рекомендують їх там наукові співробітники, їх рекомендують до використання. Є на них сертифікати у виробника. Вони дієві, нагадаю, що у смужки, в одній смужці сорок міліграм діючої речовини, а у наших виробників в рази вона менше. Були в мене такі випадки, що не буду казати, якого виробника, нашого українського, який знаходиться в місті Дніпрі. Ми взяли смужки на нашу велику пасіку, закупили смужки. Добре, що я їх перевірив. На декількох бджолосім'ях осипі кліща було нуль. Поставив в іншій сім'ї також нуль. Ну не може такого бути, що наприкінці сезону жодного кліща у бджолосім'ї немає, не спостерігаю. Закупив іншу, інші смужки, поставив, кліщ посипався. Так що, як то кажуть, є виробники недобросовісні в Україні, тому ми підбираємо, як то кажуть, з усього, тестуємо, да, так, із усього світу.
Тестуйте.
У Білорусі їх використовують ці смужки. Міша Гращенко, якого пасіка вісімсот плюс до тисячі бджолосімей, також їх використовує. Також використовує їх за, метод, за методикою двократного, двохразового розміщення в вуликах. Розміщує от по такій на десять бджолосімей. Я ще раз повторюсь, якщо велика закліщеність, розміщуємо Пів смужечки на десять рамочок бджіл. Якщо для менша бджолосім'я, розміщуємо п'ять сантиметрів, цього досить, це виходить десять міліграм діючої речовини на одну маленьку таку сімейку, на шестирамочник, і це вистачить, як то кажуть, з головою. Проводимо, у нас, нагадаю, що зараз двадцять перше березня, холодно на вулиці, зацвіла вільха, бджоли так поодиноко літають на пилконоси, але ж ждемо тепла, немає ще повноцінного, як то кажуть, обльоту. Не було ще у нас плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять. І нагадаю, що ці смужки рекомендують використовувати, чому ми раніше їх не обробляли, рекомендують використовувати при температурі не нижче плюс десять градусів. Тож уже у нас більше десяти градусів, поставили і будемо спостерігати, тому що краще провести профілактику, чим потім спостерігати в сезоні просідання цих маленьких відводочків, вірніше, вже вони будуть повноцінними сім'ями, тому що вони вже на шести, шістьох рамках, вже на початку травня, вони там буде вже шість рамок розплоду, їх вже потрібно буде перекидати в інші вулики або використовувати за призначенням. Замовляйте собі смужки, проводьте профілактику, і нехай ваші бджілки будуть здорові, а вас вони будуть радувати великими медозборами і гарною працею. Я вам дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних роликах.